Сьогодні в нас цибульник. Для цього нам потрібно начистити багацько цибулі, порізати її півкільцями і смажити. Смажимо, поки не посмажимо. Тепер, коли вона вже готова, вже на розкачане тісто викладаю цибулю. Ну, на другу половинку я, звичайно, викладаю м'ясну піцу, тому що так багато цибульника мені не потрібно. Для м'ясної піци так само беру свій улюблений соус сацебелі, французька гірчиця і майонез. І викладаю зверху слайси з нашого м'яска шинки. Все готове виложене. Тепер м'яско посипаю так само сирою цибулькою півкільцями і все зверху засипаю гарнесеньким сиром моцарелла, викладаю гарнесенько, густенько і буду закидати в духовку сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. І смакота наша готова, смачна, ароматна і дуже апетитна піца і цибульник. Всім гарного дня, цілую, люблю!